В цьому ролику ми, коротше, будемо, як сказати, проходити всі гонки в Car Sim і всі місії. Ну, за цю серію попробуємо пройти, ну, якісь місії, але не всі, які є в Car Sim. Ну, якісь пройдемо, якісь не пройдемо. І дивіться, давайте так, під цей відео спочатку лайкосик і коментарій. І тоді ми починаємо. Так, друзі, все, ми починаємо. І дивіться цей ролик до кінця, бо буде два кодових слова. Ось, можете подивитись і потім будете знати, яке кодове слово і ми. Потім, якщо ви напишете то кодове слово в коментарях, то потім я вам ваше ім'я скажу в наступному відео. Ну, а в цьому відео ми їдемо заробляти мені п'ять. Ну, трошки грошей в Car Sim. Почнемо з того паркінга. Ми закінчимо місію швидкої. А може по старому місці будемо їздити на по місіях, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи їздити хіба в новому місті, чи в старому. Я наступне відео буду записувати про це, як я проходжу місії поліції в Car Sim. Напевно, цей відео буде дуже довгий. Місії поліції, ви знаєте, важкі. А для когось вони easy. Давайте сьогодні я вже одне відео виклав, ну іменно про обнову, а тепер знімаю про проходження місії Car сім. Так, друзі. Все. Прийшли, прийшли.
Поїхали далі. Та бо. Так, друзі. Давайте поїдемо ще на якусь місію. А, ні, давайте фото. Фотарі. Ну, якби не було, то би ми вже фоткались і ми би зробили б гроші. Як бо бот нам помішав. Та ще коп, йошки, матрьошки. Що за безпреділ? Друзі, пробачте, що я таке слово сказав безпреділ просто. Ну, поліцейські, боти, ти всі мені заважати починають уже. Е- Раз мене починає нервувати, я так кажу безпреділ. Я знову сказав, ну нічого. Друзі, давайте так. Якщо під тим відео набереться багато лайків і переглядів, тоді я зразу завтра викладаю відос про це, як будемо е, знаходити нові баги у Car Sim з нової обнови. А може, як точка на прокачку може буде знімати відос завтра. Ну, якийсь від, якось відосик завтра запишу, обов'язково. Може, своїм другом Олесем, може, з другом Денисом, я з кимось запишу. Ще з кимось із підписників. Хто захоче, напишіть в коментарях, я прочитаю і тоді я скажу, вам відповім, і сердечко поставлю, і, сер... і лайкосик. І я потім, якщо ви напишете гарний коментар ще, то потім ви попадете моє на по наступне відео. Друзі, а давайте так. Серйозно домовляємось. Так, виходить відоси разу лайкос, бо чомусь під моїми відео не набирається лайкоси, як я помітив. Так що давайте тако. По чесності, лайкос, якщо відос виходить, разу лайкос. Лайкос ставити мені, і тоді я буду мати надію ще на... Я буду більше мати буду більшість знімати відео, чим шорти. Так що лайкосики, коментарі, і тоді буде більше відосів, чим коментарів. Е, тобто коротких відосиків.
Так, давайте ось цей дрифт пройдемо на три тисячі. три тисячі, одинадцять двісті, ну ладно. Пройдемо вже. Ну, загрузка. три, два, один, рахує. Поїхали. Друзі, ну чесно, давайте ще один плюс обнови. Тому що тепер кожен буде ігрок розуміти, що е, бо спочатку, коли я починав грати Car сім, то бу, було чесно. Е, спочатку тако, ти заїжджав на місію і разу тобі на екрані попадала, появлялась табличка з місією і потім раз попадала. То було чесно, а коли ти виїжджав з того кружечка місії, то ті вона пропадала. То так м, було незручно. Потім нам зробили так, що місія появлялась вверху, часто, ви пам'ятаєте. Е, хто грає дуже давно також, то, думаю, пам'ятає як. Тепер вийшла обнова. І нам додали так, що тепер буде збоку вона появляється, і потім ви просто натискаєте на почати, потім натискаєте ще раз почати і все. І вам появлятись у місії. Ну, це набагато легше, чим потім тако. Е... Я чесно, мені було <laughs> спочатку непривично грати в Car сім, коли я хіба починав грати. Вот. А Car сім вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятого року. А тут я ще не грав. Ну, знову була реклама, а розраби нам справили, і тепер її немає. Це плюс. Дякую їм. Чесно. І ми їдемо на місію конфіскація зараз, і на тому... О, перше кодове слово буде конфіскація. Хто напише це слово, кодове слово, то попаде в наступний ролик. Улітаю на Гаїті, мусора на Лаїті. Так, той без... Той поліцейський. Напік, напік. Поліцейський. Що то?
Так, приймаємо місію, поїхали. Зараз подивимося, який автомобіль буде. А часто, коли я проходжу тут Феррарі, то... Угу. Так, і мені цей автомобіль вже попадався недавно. Два вчора ще. Я проходив ту місію, та, та машина мені була попалася. Нас... Е... <laughs> Я не можу згадати назву тієї автомобіля. Е, е, під, е... Забув, можете написати мені в коментарях, як цей автомобіль називається. Бо я щось забув його, його назву. Е, він називається, називається... Та йошки, матрюшки, чому я не можу згадати? Так, він називається... Та йой, що це таке? Так. Та йой, що це таке? Я не можу ніяк згадати цього автомобіля назву. Там, як він називається, я не можу згадати. Друзі, будьте ласка, напишіть в коментарях, як він називається, бо я чесно забув назву. Та, та йошки, як він називається? Так, е... Та йой, як він називається? Друзі, можете мені написати в коментарях назву, бо я забув. Роті... То не Ламборгіні, Урус, ні-ні-ні-ні. Це не перець, це не... Та як він називається? Я не можу згадати назву, коротше, напишіть в коментарях. Так. Ну, друзі, я думаю, що на цьому відос ми, може, будемо закінчувати. Я завтра ще запишу відосик якось. І тоді ми разу будемо буду викладати. Вже завтра. Друзі, давайте я зроблю скрін. Тако. Ні, не тут. Не тут. А хочу поставити скрін, зробити для такого. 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 Ну такий скрін. Ну, підійде все. Друзі, всім па-па.